Вітаю, вітаю, друзі! Приїхав ось такий ножичок на тест та загострювання. До речі, він вільний, після тестів буде у продажу. Це ніж від Андрія Соломона. Зараз я покажу, як він виглядає. Ось така лялечка в карбоні. Пляшечка зроблена класно, сидить в руці, навіть не маленький, так замикається. Ай, клас. Сталючка 110 тут. Ну, загостримо в еталон, подивимось, що вона покаже. Це моя улюблена сталючка, ну, одна з любимих. Так що приїхало три ножі. Це перший, два інших покажу в наступних відео. Клас. Дякую, на зв'язочку, друзі.